Новий день на нашій фермі. Тут працюють два трактористи Андрій та Степан. Сьогодні вони вдвох будуть годувати корів. Їм потрібно привезти для них сіно. Степан дуже чемний, тому він їде за причіпами як для себе, так і для Андрія. Андрієві не треба про це турбуватися, тому що Степан візьме два причіпа у сараї. Степан привіз із сараю два причіпи із сіном для корів. Тепер залишилось лише їх відвести до загону, де гуляють наші корови. Степан чіпляє жовтий самоскидний причеп, а Андрій чіпляє червоний самоскидний причеп. Ну що, у дорогу? Обидва трактористи відправились у дорогу. Трактористи їдуть повз ліс, аби нагодувати корів. А хто це тут у загоні з коровами стоїть? Це Семен, керівник Андрія та Степана. Чемні трактористи, коли зустрічають керівництво, мають зняти з тракторів кабіни. Андрій та Степан чемні трактористи, тому вони зняли з тракторів кабіни в знак поваги керівництву. Керівник Степан сказав, що він зайде до них увечері. А зараз вони можуть нагодувати корів. А зараз Степан покидає загін та йде до свого будинку. До речі, на майбутнє це будинок Семена, керівника ферми. Саме так живе керівник цієї ферми. Степан та Андрій по черзі завезли свій причеп до загону з коровами та висипали сіно. На щастя, причеп самоскидний. Андрію дуже цікавить, а чому корови не їдять оте сіно в кутку? Але Степан не зміг відповісти на це питання. Поки Андрій завозить сіно у загін та скидає його з причепу. Корови сьогодні будуть ситі. Так як вже пішло керівництво, Степан вже може повертати кабіну до трактора. Чемним вже бути перед керівництвом не потрібно, бо керівник пішов. І трактористи їдуть додому. Андрій також їде додому за Степаном.
Коли трактористи приїхали додому, Степан помітив, що Андрієва кабіна з трактора десь зникла. Мабуть, він забув її біля коровнику, коли вітався з керівництвом, тому йому терміново потрібно повернутися та привезти собі свою ж кабіну. В якості потішного призу Степан знову запропонував Андрієву свою улюблену послугу. Він сказав, що може поставити його причеп до сараю. Андрій сказав: ну добре, хоча я міг це зробити і сам. Степан завозить свій причеп до сараю. Степан завозить до сараю причеп Андрія. Як тільки но Степан завершив завозити причепи до сараю, він побачив, що керівник Семен тут як тут. Семен дуже хвалить Андрія, тому що до Андрія тут працював лише один Степан, і він міг лише підвозити коровам сіно, бо на іншу роботу в нього часу не вистачало. Якщо не підвозити коровам сіно, корови можуть померти. Але якщо тільки й підвозити коровам сіна, то інші роботи на фермі виконати нікому. Тракторів багато, трактористів нормальних немає. А завдяки Андрію, підкреслив Семен, ми змогли в перший раз продати колоди по дуже вигідній ціні. Тому Семен хвалить Андрія та виписує йому премію. І на завтра, сказав Семен, ми спробуємо щось зробити з нашим комбайнером. Наш комбайнер ніколи не працював на комбайні. Але комбайн в нас є. Тому керівництво впевнено, що Андрій навчить комбайнера Романа працювати з комбайном. Керівництво в захваті і пішло додому. Андрій мусить вертатись до коровнику, аби знайти втрачену кабіну. Приїхавши до коровнику, Андрій побачив: корови є, сіна нема, ну добре, сіно могли й з'їсти, а ось кабіни також нема. Андрій заїхав у коровник, хоче побачити щось поближче, але і так видно, що тут нема вже його кабіни давним-давно. Ну, добре. Прийдеться Андрієві бути без кабіни якийсь час, поки вона не знайдеться. Може, хтось її бачив? Ну що, Андрій, як справи? Запитав Степан, коли той приїхав. І, як бачиш, Степане, у мене нема кабіни досі. Вона десь зникла, сказав Андрій. Ну, вже вечір, тому Продовжимо пошуки кабіни завтра. Але Андрій каже, що завтра він має працювати з комбайном та комбайнером. Йому потрібно навчити комбайнера керувати комбайном. Це найскладніша справа життя буде. А у нього нема навіть кабіни. Що робити, невідомо. Ну добре, усім до завтра. Зустрінемось завтра на полі разом з комбайном та комбайнером Романом.